Раночок. Це ваша улюблена рубрика інсайтів з походів. І сьогодні буде небагато інсайтів, тому що більшість того, про що ми говорили, зайвий раз підтвердилася. У мене була аварійна ночівля, і я зробив для себе декілька важливих висновків, які розумів, але був сенс їх підтвердити зайвий раз. Отже, це буде короткий випуск. Так, що мені важливо підкреслити саме в цей раз? Лежанка. Я думав, що я на ній зекономлю, тому що я досить пізно почав розкладатися, я досить пізно зрозумів, що я тут ночую, і в мене вже просто не було часу на те, щоб нормально організуватися. Більше того, почався дощ. Він почався вчора з вечора і йшов майже всю ніч. О шостій він почався, о сьомій вже було досить темно, о першій годині ночі він десь припинився, і от з першої години до сьогодні вже так, то капає, то не капає, але здебільшого не капає. Отже, про що я? Про те, що я дуже швидко сховався під укриття, під, під пончотент перложий. Я думав, що я зекономлю на лежанці. Думаю, та я пересиджу. Не пересиджу. Як постелиш, так і поспиш. Був сенс одразу зробити нормальну лежанку. Причому я не кажу про, про прям повноцінне спальне місце, але хоч щось, хоч щось, щоб лягти, тому що я довго висидіти не зміг. Я вже і так ворочався. Пф, димить. Я вже і так ворочався, і сяк ворочався. Ні. Був сенс одразу робити повноцінну лежанку. Причому я зараз знаходжусь в, в смерековому лісі, тут здебільшого майже повністю всі смереки, а робити зі смерек лежанку таке собі задоволення, тому що в неї сучки повсюду. Я врешті-решт знайшов бук, поламав бук, притягнув його на дрова, а потім думаю, а на що він на дровах, якщо я можу під себе запхати? Ну і що можу вам сказати? Навіть за умови, що воно криве, воно без сучків. Я просто його багато натикав, щось, щось ялинкове було без сучків, все інше було буками. Ну і я нарешті зміг нормально заснути. Тільки після того, як зміг лягти. Тому інсайт перший, мабуть, головний на сьогодні, це те, що не лінуйся робити нормальну лежанку. Момент другий – укриття. Я його натягував швидко і як міг, просто щоб, щоб тут і зараз на мене не крапало. І в мене був такий навісик невеличкий. Від дощу він закривав, але з того боку в мене була дірка. Я на неї закривав очі, тому що головне, що в голову не капає. Але коли закінчився дощ, помінявся вітер, і через ту дірку почало сильно дути. Десь години, мабуть, дві я страждав і такий, ай, я тебе не бачу, я тебе не чую. Просто робив вигляд, що на мене не дує, а потім все ж таки психанув, встав і перетягнув його. І зараз у мене укриття йде в землю і закриває з того боку від повітря. Щоб це не було зробити одразу. Тому що втомлений, тому що задовбаний, тому що хотілося спати. З багаттям теж свої. Теж свої пригоди. Стріляє. Не всякі смереки стріляють, але деякі стріляють. І проблема того, що воно стріляє, в тому, що його не зробиш великим, А на дровах економити не можна, це один з інсайтів. Його не зробиш великим, щоб було достатньо тепло, тому що стріляє. І його не зробиш маленьким, так, щоб до себе підсунути, і щоб ефективніше використовувати його тепло, тому що стріляє. Ну і всю ніч я прокидався от раз в двадцять-тридцять хвилин для того, щоб поповнити дрова, для того, щоб якось його перетасувати. Врешті-решт дійшов до того, що основна зона горіння була у мене в ногах, а біля себе, біля грудей я розтягнув, ну як розтягнув, я повісив термошел, який відбивав частково на мене назад тепло. Була холодна і неприємна ніч, мені не сподобалось. І так, зараз я розумію, що я там, я знаю, що там є буки, тому що як мінімум я бачу листя через дерева. Можливо, був сенс пройти ще трошки і там знайти місце букове. Буки не так стріляють, буки не пам'ятаю, щоб взагалі стріляли. З буків простіше було б зробити лежанку, з буків простіше було б зробити багаття. Але, ну, ми цього не знаємо. Ми не знаємо, чи є там нормальна локація, чи є там взагалі хоч якась, якісь ресурси. Ми цього не знаємо. Я використовував те, що є. На це я ніяк не мог, не міг вплинути. А от на лежанку і укриття міг. Оце прям, прям моя помилка. Все інше, те, що, про що ми говорили минулі рази, все справдилось. Ну, як то, правило трьох спроб. Було дуже багато дерев, які я кинув, намагався їх зламати, щось качав, качав, воно не ламається, його кинув, пішов далі. Працює так і треба. Нагадаю, правило трьох спроб – це якщо за відведений проміжок часу ти не досяг результату, кидай. Змінюй або спосіб, або умови, або завдання. В моєму випадку треба було натягати, натягати ресурсів, і їх наче багато, виглядає так, наче все тут у дровах, але фактично це все валяється на землі, його не можна використовувати, тому що воно гниле. Вітер знову помінявся. Е, також справдилося, темніше темного вже не буде. Філософськи звучить, але ідея про що? Якщо вже стемнішало, і ти все ще істерично намагаєшся доробити все недороблене, то а який сенс? Ну, що зараз працюєш на ліхтарях, що через дві години будеш працювати на ліхтарях, але якщо валишся з ніг, то, ну, є сенс, є сенс лягти перепочити. Ну, в принципі, так воно і склалося. Я, е, доки ще залишалися сили вчора ввечері, я зробив максимум, щось там стягнув, ось цю історію встановив, потім сховався від дощу, заснув, прокинувся, підкинув дрова, заснув, прокинувся, пішов, позбирав дрова. Ну, так, так воно і було. Тут недостатньо дров, вони є, але їх без пилки, без нічого, я ж тільки з руками. Їх нормально не накопичиш, потенційно було шукати ще варіанти, але вже було пізно. Води немає зовсім. Я намагався... Де моя пляшечка?
Я намагався залишити... Я залишив відкриту пляшку під дощем, намагався в неї набрати воду, але там, ну, плювочок, який навіть кип'ятити немає сенсу, тому що він випарується, треба шукати воду. З точки зору вибору правильної локації, таке собі. З точки зору, а що вже робити, якщо вже темно, ну, раніше треба було думати. А, і резинки. Резинки дуже класна штука. Я резинками дотягував все те, що не дотягнуте. Я не буду затягувати хронометраж відео. Головні моменти сказав. Буду збиратися. На цьому все. Люблю, цілую, дякую і всяке таке інше. Бережіть себе.